А оце були Давидові сини, що народилися йому в Хевроні, первороджений Амнон, від ізраїльтянки Ахіноам, другий Даниїл, від кармелітянки Авігаїл. Третій Авесалом, син Маехи, дочки Талмая, царя Гешурського, четвертий Адонія, син Хаггіт. П'ятий Шефатія, від Авітал, шостий Їтреам, від жінки його Егли. Шестеро народжено йому в Хевроні. І царював він там сім років і шість місяців, а тридцять і три роки царював в Єрусалимі. А оці народилися йому в Єрусалимі: Шім'a, і Шовав, і Натан, і Соломон, четверо від Вірсавії, Амміїлової дочки. І Ївхар, і Елішама, і Еліфалет. І Ногах, і Нефег, і Яфія. І Елішама, і Еліада, і Еліфелет, дев'ятеро. Усе це Давидові сини, окрім синів наложниць та сестри їх Тамари. А син Соломонів Рехавам, його син Авія, його син Аса, його син Йосафат. Його син Йорам, його син Ахазія, його син Йоаша. Його син Амація, його син Азарія, його син Йотам. Його син Ахаз, його син Хіскія, його син Манасія. Його син Амон, його син Йосія. А сини Йосії, первороджений Йоханан, другий Єгояким, третій Седекія, четвертий Шалум. А сини Єгоякимові, Єхонія син його, та син його Седекія. А сини Єхонії, Асір, Шаалтіл, син його. І Малкірам, і Педая, і Шенаццар, Єкам'я, Гошама, і Недав'я. А сини Педаї, Зоровавель і Шім'ї. А сини Зоровавеля, Мешулам, і Хананія, і сестра їхня Шеломіт. І Хашува, і Огел, і Верех'я, і Хасад'я, Юшавхесед, п'ятеро. А сини Хананії, Пелатія та Єшая, сини Рефаї, сини Арнонові, сини Овадії, сини Шеханії. А сини Шеханії, Шемая. А сини Шемаї, Хаттиш, і Їгал, і Барієх, і Неарія, і Шафат, шестеро. А сини Неарії, Ельйоенай, і Хіскія, і Азрікам, троє. А сини Ельйоенеєві, Годав'я, і Ельяшів, і Пелая, і Акув, і Йоханан, і Делая, і Анані, семеро.